Вбивство собак не зменшує їхньої популяції. Єдиний вихід – це стерилізація чотирилапих. Поділитися досвідом з рівненськими ветеринарами у вирішенні питання з кудлатими безхатьками до обласного центру завітали волонтери з Європи. Свою роботу волонтери організації «Чотири лапи» в Україні розпочали під час підготовки до Євро-2012. Саме тоді в нашій державі питання безпритульних собак постало надзвичайно гостро.
За 3 роки наша організація відвідала 19 міст. Деякі навіть двічі. Це такі як Житомир, Миколаїв, ну, звичайно, Київ, Євпаторія. І разом ми стерилізували більше 12,5 тисяч тварин.
Тепер же волонтери взялися і за кудлатих безхатьків в Рівному.
Красотка. Да, вже все, вже попозувала, да, красипулька.
Це лисичка. Таке ім'я їй дали волонтери. Прооперували собаку напередодні. Сьогодні ж вона вже активна та повна сил.
Вчора провели операцію, сьогодні собачка вже готова вибігти, і вона дуже гарно почуває себе, і вона готова вже йти і гратися.
Всього за тиждень у Рівному прооперували більше 130 собак. Метод, за яким працюють ветеринари австрійської організації, дозволяє відпускати чотирилапих пацієнтів вже на наступний день. А все через те, що псам не потрібно знімати післяопераційні шви. Свою роботу волонтери чотирьох лап продемонстрували і рівненським ветеринарам.
Це просто настільки, ну, здешевлює оцей період після стерилізаційної утримки, настільки дає можливість, ну, більшу кількість собак простерилізувати, що, ну, в мене слів нема. Тобто в мене єдине бажання, щоб всі ветеринари нашого міста і нашої області, чому от ми вас запросили, щоб ви побачили цю методику, навчилися от саме безпритульних собак стерилізувати таким чином. Тому що це може вирішити буквально за рік, за два проблему безпритульних тварин в наших містах.
Ведуть волонтери австрійської організації і облік всіх безпритульних собак, яким роблять стерилізацію. І кожна з них має ось таку кліпсу з власним номером.
Ми проводимо реєстрацію тварини. Вона включає такі дані: місце проживання тварини, дата проведення операції та вакцинації, зовнішній опис тварини, а також номер персональний ідентифікаційний на кліпсі, яку ми чіпляємо всім собачкам на вухо.
Перебуватимуть у Рівному волонтери чотирьох лап майже до кінця липня. Далі ж вирушать допомагати безпритульним собакам в інші міста Західної України. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».